Ситуація на південь від Роботиного Запорізької області є нестабільною. Тактично вона складна і динамічна, оскільки важливі польові укріплення кілька разів переходили із рук у руки. Про це заявили в Інституті вивчення війни. Аналітики зазначають, що російські війська проводять тактичні контратаки в районі Роботиного як частину своєї глибокої оборони. Російська армія глибоко окопалася на тимчасово окупованих територіях України проти українських наступальних операцій на заході Запорізької області. Окупанти намагалися відновити втрачене положення біля Авдіївки, тиснути на Мар'їнку та покращити обстановку в районі Вербового, Новоселівки і Степового у Запорізькій області. Якщо статистично порівнювати, то кількість боєзіткнень зросла майже у два рази, вважає речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Тим часом у Херсоні внаслідок ранкового обстрілу чоловікові відірвало ногу. Травмованого передали лікарям, його стан критичний. Крім того, під вогонь потрапило авто патрульної поліції. Удар був такий сильний, що пробило броню. Постраждали двоє поліцейських. Вони госпіталізовані, один із патрульних у вкрай важкому стані. Ес бе у затримала у Києві агента еф ес бе, який планував вступити до школи армії дронів. Житель столиці Олександр Діденко працював на еф ес бе та спеціалізувався на зборі інформації про спецпідрозділи зе ес у та ес бе у, які використовують безпілотні літальні апарати. Він планував вступити до армії дронів, щоб встановити місця базування українських спецпідрозділів безпілотних літальних апаратів та їхніх дронів. Рашисти планували використати цю інформацію для повітряних атак на об'єкти зе ес у та Служби безпеки. Втім, ес бе у викрила зловмисника і затримала його на гарячому під час фотографування однієї з військових частин столиці. Йому загрожує довічне ув'язнення. Росіяни до чогось готуються. Вони будують укріплення у Курській, Брянській та Білгородській областях. У Курській області влітку вздовж кордону з Україною були побудовані нові траншеї, у Брянській області викопали нові протитанкові рови. Щодо Білгородської області, то там за останні місяці також збудували нові укріплення. Втім, які саме, поки не зрозуміло. Ударні дрони вчора атакували російський авіазавод у Смоленську, де виробляли ракети Х п'ятдесят дев'ять. Три з чотирьох безпілотних літальних апаратів влучили в ціль. Є значні пошкодження виробничих потужностей, інформує Головне управління розвідки.